Звісно, я міг би розказати вам про шикарну, дуже симпатичну вулицю цього району, яка називається Французька, на якій зосереджено дуже багато ресторанчиків, барчиків, кафетеріїв, де дуже багато людей, дуже симпатично, де всі відпочивають, сміються, веселяться, і тут дуже прикольно проводити час. Але нехай цим займаються усілякі Птушкіни, Діми Комарови і Орли і Решки. А я вам покажу більш цікаве місце. Зараз за мною ви можете побачити інфраструктурний центр цього району. Кожен турист на відпочинку може зайти в це чудове місце. Як ви можете побачити, позаду мене є фризерський салон косметичний, можна затаритись якимись продуктами. Я вважаю, що можна там знайти якісь морепродукти або якісь смаколики, яких ви ніде не знайдете, окрім цього місця. Тому я вас, звісно, що не запрошую сюди. Ну, а зараз хочу показати вам основну перлину цього закуточку, про яку мало хто знає, знають тільки обрані. Я би сказав, що це фешн-столиця Східної Європи. Тільки тут ви зможете знайти ексклюзивні речі, яких не купите в жодному бутіку світу. Ідемте дивитись. Знімати заборонено, щоб не знімати ці ексклюзивні моделі, але таємною зйомкою я зроблю це для вас. Наступають такі моменти, що вже немає моральних сил відвідувати ці страшні нетуристичні місця. Ти падаєш духом, тобі страшно, і ти вже хочеш зупинитися, зупинити зйомку. І в цей час на допомогу приходить вона. Соплиця, два ковтки, і ти знов в строю.
Для кожного туриста, який приїде в цей район, є дуже комфортні умови. Наприклад, ви завжди можете йти в супер Лурік для того, щоб купити собі цигарок або ексклюзивні іграшки, або котиків, які машуть ось так ручкою, або якийсь цікавий журнал. І це можливо тільки тут.